Я нарешті спробувала той самий slow travel у Чорногорії. І от 10 пунктів, які зробили мій відпочинок ідеальним. Ділюсь, бо сама б хотіла таке відео побачити до поїздки. Вперше летиш, обирай Будву. Це не просто курорт, це серце Чорногорії. Тут є і старе місто, і море поруч. Завжди є куди піти і куди втекти від шуму. Дозволь собі спонтанність, нові пляжі, несподівані поїздки вглиб країни, тераса з видом і келихом вина. Якщо маєш права, бери авто. Якщо ні, не біда. Тутешній громадський транспорт краще, ніж ти про нього думаєш. Міняй пляжі, як купальники. Кожен новий вайб, нова картинка, нове вау! Батарея телефону в Чорногорії живе не довше, ніж твоя дієта. Носи зарядку скрізь з собою, бо ти фотографуватимеш кожен камінчик. Це ще не все. Щоб не шукати потім у стрічці, залиш собі в збереженому. А я вже готую другу частину, де буде ще про житло, їжу і як не перетворити відпустку на рутину.